Раніше картошку отправляли на, на морковку. Да-да-да-да-да-да.
Красота, да, молодці, дівчатки, дуже гарно. А це наш центр культури і дозвілля. Ваших Да,
Ваших дітки, ваших колективів.
Да, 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 да. А це наші композитори місцеві, Руслана. А це Охтирська наша художня школа починається, фольклористи наші.
Я б сказав так, це творчість, дитяча творчість. Те головне, що сказав президент, цей рік треба посвятити нашим дітям, щоб вони жили і відчували, що країна для них. І Охтирка в цьому напрямку, ну я скажу, чудово виглядає. Ми бачимо, що роблять наші школи, художні школи. Ну, діти, бачите, розмальовані, які молоді і красиві. Оцей напрямок створення умов для наших дітей, для здорової нації, для культурної нації, для грамотної нації. Оцей напрямок тут прослідується. Як таланти співають, тут ми бачимо на сцені.
Завітали на концертну програму творчого звіту міста Охтирки «Я і моя земля, як два крила, як одна доля», що проходить в рамках другого етапу обласного культурно-мистецького фестивалю «Талантами уславлена земля – це рідна Сумщина моя».
На нашому святі присутні шановані та почесні гості.
Ми запрошуємо на сцену голову обласної ради Геннадія Володимировича Михайленка,
Заступника голови обласної державної адміністрації Олександра Миколайовича Цупра.
начальника управління культури і туризму, національностей та релігій Сумської обласної державної адміністрації Олену Петрівну Мельник,
Виконуючого обов'язки міського голови міста Охтирки Олександра Володимировича Цілуйка. До слова запрошується голова обласної ради Геннадій Володимирович Михайленко.
Шановні ахтирчани, сумчани, гості, щиро вітаю вас з святом. Дійсно, огляд конкурс творчих талантів Сумщини – це свято. Ви знаєте, за два десятка ми вже подивились звіти територіальних громад. Ну скільки талантів, як на Сумщині, ніде нема. З кожним оглядом я дивлюсь, <clears throat> таланти все краще і краще. От певен, я подивився виставку, вже подивився на гусар. Охтирка буде десь зверху, я певен, ми побачимо ще нові таланти. Охтирка – це дуже чудове місце. Ви знаєте, історично. Ми пам'ятаємо всі гусари. Ми пам'ятаємо, і от передаються спадкоємці, знову гусари. Це історія. Сьогодні Охтирка – це нафта і газ. Дуже складні, трудні часи сьогодні на Україні. І за негараздів, викликані некомпетентністю уряду, який був до цього, Україна має навантаження на бюджет більше двадцяти мільярдів доларів із-за несправедливої ціни на газ. Ахтирчани роблять, видобувають, допомагають країні. І сьогодні плідно працює Охтирка. Але наш президент сказав, територіальна влада, треба звертати особливу увагу на людей, на здоров'я людей, на побут людей, на культуру.
Грамотою управління культури і туризму, національності та релігії Сумської обласної державної адміністрації нагороджується колектив Охтирської дитячої художньої школи, директор Дарага Олена Миколаївна.
соліст комунального закладу Охтирський міський центр культури і дозвілля Сергій Бойченко,
Народний аматорський колектив «Вокальний ансамбль «Барви» комунального закладу Охтирський міський центр культури і дозвілля, керівник Ольга Ходунай. До слова запрошується виконуючий обов'язки міського голови міста Охтирки Олександр Володимирович Цілуйко.
Я перш за все хотів сказати, до чого буде нашим аматорам сцени народної виступати на цьому прекрасному, цьому прекрасному залі, в цьому прекрасному відремонтованому театрі. Я хотів би подякувати за це, перш за все, керівництву області, подякувати за підтримку нас в багатьох культурних напрямках керівництво управління культури. Хотів би подякувати всім охтирчанам, які сьогодні готувалися до цього величного для нас концерту. І це знакова подія для охтирчан сьогодні. Вони сьогодні принесуть нам усім прекрасну таку енергетику, і ми всі отримаємо насолоду від цього гарного концерту. Особисто хотів би також подякувати нашу землячку, яка сьогодні е, навчає не тільки сумчан, не тільки охтирчан, а багато із за меж області. Це Надію Миколаївну Гринь, керівництво. Якщо дозволите, від земляків букет скромний. Артистам побажаю гарного виступу, а нам з вами насолодитись від цього. Дякую всім.
Грамотою міського голови за активну участь в обласному культурно-мистецькому фестивалі «Талантами уславлена земля – це рідна Сумщина моя», присвяченому сімдесятип'ятиріччю утворення Сумської області, нагороджується колектив Охтирського міського центру дитячо-юнацької творчості, директор Ганцева Наталія Леонідівна.
Масло Роман Євгенійович, начальник управління економіки та інвестиційної політики Охтирської міської ради.
Пейзим Людмила Миколаївна, приватний підприємець.
Скільки років кружляють вони над Сумщиною, Охтирщиною, в'ють гнізда, висиджують лелеченят, а коли приходить час летіти у вирій, довго кружляють над землею. Важко їм покидати рідну домівку.
Мамо, а лелеки плачуть?
Мабуть, плачуть, коли бачать людське горе, коли долають на своєму шляху бурі і дощі, лише в середині грудня долітають вони до Африки. А вже через місяць знову збираються в політ, але повертаються лелеки вдвічі швидше.
Чому швидше?
Додому ж летять, до рідного гнізда. Лелеки, як люди, як би добре не було на чужині, а прагнуть повернутися на батьківщину. Колись і ти, моє лелеченя, виростеш, полетиш далеко-далеко, але душа твоя птахом повертатиметься до рідної Сумщини, до Охтирки, бо ти, мій маленький, син України, лелечого краю.
Не весел небосвод и листопад, раскрасил акварелью старый сад, а рыжий волк озорной зовет прохожих за собой. На старую смешную карусель спеши приобрести билет скорей. Закружит в парке карусель, взлетая выше неба, уносит взрослых и детей веселые нелепы, с веселым детством карусель свидание назначает. Счастье миг без дней никто не забывает. И в первых словах навсегда остается земля, где я вырос, Охтирка моя. И космоса даль, и простор океана нас манит загадочной силой своей, но ждет нас Охтирка, любя и прощая, как матери любят своих сыновей. Охтирка, дети твои, Охтирка, нужны нам твои голоса.
А як же людина?
А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості на турботи, у кого щедрості на, до роботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Я птах на чужині, сумую я тоді, коли нас доля раптом розлучає. Лечу до тебе я, свята земля моя, ріднішої за тебе не буває. Росою щедро вмиті, волошки сині в житі, ріки й поля, Сумщина моя, нехай же спів лунає, пісня всіх єднає, зійшла моя доля, Сумщина моя, зійшла моя доля, Сумщина моя.
Дорогі друзі, квіти учасникам концерту від голови Сумської обласної державної адміністрації, голови Сумської обласної ради та управління культури і туризму, національності та релігій Сумської обласної державної адміністрації.
Квіти всім учасникам концерту від виконуючого обов'язки міського голови міста Охтирки.
Охтирчани щиросердно бажають вам добра, любові, крилатої пісенної долі.
До нових зустрічей! До побачення!